Ілля Ілліч Мечников – всесвітньо відомий мікробіолог, імунолог та лауреат Нобелівської премії. Один із тих, ким по-справжньому може пишатися Україна. Народився на Харківщині, але саме в Одесі розгорнулася одна з найважливіших сторінок його життя. Тут він працював в університеті, де створив першу лабораторію мікробіології. Саме в Одесі Мечников зробив низку відкриттів, які стали фундаментальним для імунології. А його теорія про клітини, що захищають організм від мікробів, стала проривом мікробіології. Саме за це у 1908 році він отримав Нобелівську премію. Ілля Мечников працював з Луї Пастером та згодом став одним із керівників Інституту Пастера в Парижі. Але не варто забувати, що біля нього працювали теж талановиті вчені та біологи. Це були доктор Гамалея та доктор Бардах, який в Одесі був видатний лікар та громадський діяч, з яким Мечников співпрацював в боротьбі з епідеміями. А Мечников стає членом Французької академії, почетним членом Академії наук, почетним доктором Кембриджського університету, а також кавалером почетної медалі Лондонського королівства. Ім'я Іллі Мечникова згадують не лише в Одесі, а у всьому світі, як символ української науки. Ілля Ілліч помер 15 липня 1916 року в Парижі. А одесити дуже шанують Ілью Мечникова. В честь його названо Одеський університет, вулиця та сквер.